Так, вроді це все. Так, це коштує десять.
Та мені пофіг скільки, мені пофіг.
Це п'ять коштує, це десять.
Та мені пофіг скільки, на.
Це.
На вам всі деньги.
О, дякую, добре. Доброго вам дня.
Дякую. Арбузик туда, водичка туда, туда. І супчик мені. Логіка бешена.
М, французький. З Франції привезли. Круасан.
У тебе.
Ладно, піду подивлюся, що там твориться. У мене вдома. Так, так. Блять. Так. Е. А, треба на роботу знову йти. Нормально собі таку хатинку прикупив. Підходить прямо. Йду на свою роботу. Так. Ну, у мене вже мало товарів, але може завежу. Гроші. Так, тут мені треба скласти нормальний склад. Раз. Тако. Заходьте, заходьте. О, привіт, ви знову?
Да.
Що?
Круасан звідки?
З Франції.
Точно?
Та.
Понятно. Е. Пончики звідки?
З, Ні- з Італії.
Може, то вони мають бути з... по- Це де?
Та ні, вони то.
Вони вже то мають бути з поліцейського участка, ладно.
А, ну е, з Італії.
Піца звідси. Копу- Покупаємо.
Ех, жалко, що тих кобасів нема.
Ага.
Кобасе.
А, купи. На деньги. Аго, друзі, аго покатаемся.
Ого, давай друзями.
Давай. Сідай.
Давай.
Так, де моя машина? О, все, э, ти що? Давай сідай.
Сюда. Куда їдемо? От давай то. На трамплін.
Давай, якраз
Може, мій магазин, то він коло мого магазину може. О, такого мого магазину.
А тобі пофіг, що тут чуть не здох.
Пофіг.
Та ну.
А давай мої г- до мене у гості.
Давай покатаємось.
Давай.
Ва!
Ля!
Що це таке? Ва!
Можеш мене, будь ласка, підвести до мого ха... до моєї хати?
Що це? Во.
Дякую. Ой, рівно приземлився, де треба. Ладно, іду. Так. Треба потрохи вже закриватися. Все ставити сюди. Гроші вже вистачає на те, що я хотів. Бізнес повністю закриваю.
Ні!
Ладно, ще попрацюю до четвертої частини.
А може, я так просто все візьму?
Та бери. У мене і так бабці, з- бабці та з Мексики ру- дуже смачні ті.
Та ні, нахрен мені твої так.
Окей.
Не хочу, щоб ти закривався. І коротше, пока.
Пока.
Тракторець, тракторець. Ай.
Пончики трохи поїм, поки ніхто не бачить. Ладно. Треба й- йти спати.